дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень в місяць. Це у дві тисячі двадцять четвертому новий прожитковий мінімум українця. Тобто за ці гроші ми маємо вміти жити, харчуватись, одягатись, лікуватись, оплачувати комуналку. І це лише частина основних витрат. А торік ця сума була ще на триста тридцять гривень меншою. Як розраховують прожитковий мінімум? Ось за таким споживчим кошиком. В ньому є мінімальний набір продуктів, непродовольчі товари і послуги, наприклад, комуналка або пальне. Як вважаєте, дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень достатньо, щоб по мінімуму перекрити споживчий кошик? Ми взялися рахувати і покажемо, як держава розрахувала нам мінімальний набір продуктів, засобів гігієни та одягу. Отож, за нормами закону, людина на місяць має вживати двісті грамів гречки, сто грамів вівсянки і два кілограми помідорів чи огірків. З м'яса сімсот грамів свинини та кілограм двісті телятини, а ще вісімнадцять яєць і п'ять літрів молока і чотириста грамів сметани. Тернополяни співставили свій кошик реальних витрат із тим, який пропонує держава, і кажуть, людині потрібно в рази більше їжі.
Круп дуже багато, гречки дуже багато. Ну як, ну набагато більше. А двісті, двісті грам гречки, ну це на два дні, напевне. Ну якщо я вживаю там три яблука, один банан, це скільки буде? Десь пів кілограма буде овочів? Буде. От пів кілограма, це десь п'ятнадцять кілограм я вживаю на місяць.
Пів хлібини на день. Пів літри в день ми вживаємо молока точно. Сметана, ну, в упаковці двісті, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто, ну, в банку сметани ми з'їдаємо за тиждень, я думаю, десь так.
Гречки більше йде в місяць. Порядка двох кілограм. Готую супи. Зазвичай каші. Мені йде, типу, не сильно багато м'яса, але я думаю, якщо людина в середньому робить собі якісь котлети, щось таке, то десь може біля двох кілограм.
Підрахувавши, люди кажуть, що місяця тільки на продукти витрачають до чотирьох тисяч. А от щодо засобів гігієни, то держава розраховує на сім'ю шість шампунів на рік, шість зубних паст. Але тернополяни переконують, таку кількість можуть потратити тільки на себе.
Скільки на місяць ви тратите на засоби там особистої гігієни?
Ну, десь до тисячі гривень, десь так.
От як часто ви купляєте, наприклад, шампунь?
Ну, раз в два місяці я купляю велику банку, ну, зубну щітку я міняю раз в місяць. Ну, стабільно.
Зубних паст на рік? Ну, думаю, шість.
А от зубних щіток скільки вам здається використовуєте?
Е, чотири.
Якщо йде, наприклад, шампунь, один шампунь на два місяці, ну, один шампунь на два місяці, то десь так приблизно. Ну, залежно від об'єму.
Також у прожитковий мінімум входить і набір одягу, який розраховують одразу на кілька років. Так, українець зимову куртку має купувати раз в чотири роки, штани раз в три. А от спідницю чи сукню, за розрахунками уряду, жінка повинна купляти раз на п'ять років.
Як часто ви купляєте зимову куртку, наприклад?
М, Ну, можливо, раз на рік, в принципі.
Е, штани.
Більше десяти разів точно.
Е, скільки пар взуття вам на рік потрібно?
Купити?
Чотири і більше.
Особисто для себе, е, коли потрібно, тоді й купуєш. То, можливо, це буде дві тисячі, можливо, буде п'ять. Ну, шкарпеток, напевно, там, може, пар десять-п'ятнадцять, тому що особливо, якщо біла, то воно зношується. Ну, а білизни це там три-чотири достатньо.
Тобто, за нашими підрахунками, тернополяни на їжу, засоби особистої гігієни та одяг витрачають мінімум п'ять-шість тисяч, а це ще не враховуючи комунальних витрат, які також мають вміститися у суму три тисячі гривень.
Світло біля п'ятсот гривень, вода чотириста гривень і отоплення, та. Ну, отоплення в мене мало, отоплення десь тисячу двісті, отак.
За комуналку, за воду за місяць виходить двісті гривень, дві з половиною за світло і три з половиною за газ.
Експерти теж аналізують цю ситуацію, резюмують, реальний прожитковий мінімум в Україні в два рази більший за фактичний і становить приблизно шість тисяч гривень.
Його, по суті, робили, підналаштовували цей прожитковий мінімум під можливості бюджету а, сплачу, платити мінімальний прожитковий мінімум. Бо до прожиткового мінімуму прив'язані а, а, всі соціальні виплати, тому о, саме прожитковий мінімум є визначальним. Але враховуючи, що грошей а, не вистачало, б, а, вважали і так багато платимо, тому о, цей прожитковий мінімум насправді нічого не показує, той, який у нас є.
А він є ключовим показником соціальної політики держави, додає економіст, адже на його основі розраховують безліч наступних пунктів – пенсії, податки, виплати, доплати, декретні та навіть прожитковий мінімум входить до формули про розрахунку субсидій. За словами спеціаліста, щоб провести коректний розрахунок, потрібно врахувати і те, що в різних груп населення відрізняється і структура споживання.
Ну, умовно кажучи, людина малозабезпечена витрачає на продукти харчування сімдесят відсотків свого споживчого кошику, а людина з середнім доходом витрачає там п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Відповідно, у таких людей значно більшу частину їхнього доходу займають ті самі продукти харчування, а тому зростання цін на них відчувається значно суттєвіше. Це означає, що при розрахунку прожиткового мінімуму варто було б окремо врахувати, як змінюються ціни в країні чи області за конкретний період.